Хоч зубата, та не вилка, дерево пиляє. Що це, діти? Пилка. Вірно. В стіну зажене гвіздок, не цеглина. А що, діти? Молоток. Правильно. Вранці, як лежить роса, постриже траву. Що ж це? Коса, молодці. Листя виберуть з землі не лопати, а... Як ви думаєте, що це? Правильно, це граблі. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам. Здогадались? Це лопата. Треба чималенька сила, щоб підняти з гноєм. Цікаво, що це? Так, вила. Пострибає, наче жабка, по рядочках грядки. Сапка, вірно, дітки, молодці. З гострим лезом не задира, нарубає дров. Сокира, вірно, розумники. Ви великі молодці. До зустрічі!